Саня, їж, поки нема нікого.
Добрий день, добрий день. Почем втулки? Хлопці, що по сальникам?
Компанія Агро Імпорт Груп. Нам 10 років. Все, що ви тут бачите, це все зроблено за допомогою людей, частина яких ви бачите ось тут, і відповідно тих зусиль, які ми зробили за 10 років. А за 10 років ми маємо склад 500 квадратів. Якщо беремо по закупочній ціні товару більше, ніж на мільйон доларів, по продажній ринковій на 3-3,5, в залежності, як продавати. В нас офіційна компанія, офіційні заробітні плати, офіційний білий імпорт, а тільки так, а ти по-іншому не будеш рухатися. Компанія, вся компанія, вона не стоїть тільки на мені. Вона стоїть на колективі. А в людей є свобода дій. Ми заробляємо багато, але чи є можливість продати в мінус? Є можливість. Чи можуть продати хлопці в мінус навіть без мого погодження? Можуть продати. Це їхнє буде рішення. За цим має щось стояти. Чого так зробив? Якась техніка на ринку. Що ми можемо ще взяти? Наприклад, 12 на 50 чи 12 на 80. Задумка така, щоб сайт і людина, яка зайшла на нього, він був корисний будь-кому, і та людина, яка розуміє, що вона тут знайде, то відповідно їй було зручно. Як працює агро? Да? На прикладі, в нас в агро є пружина, да, на сівалку, яка вартує на ринку там 250 гривень. Беріть 250. В рік, взагалі в рік, ми продаємо 50 штук, це максимум. Це максимум любої компанії. Множить на 50, скільки це виходить? 12 500. Добре. І коли ти даєш запит на завод, для розуміння, завод не візьме в обробку твій запит на 50 штук.
Ти даєш йому 100. Зараз треба трошки послухати. І відповідно ми даємо запит, завод каже, ваша ціна 180 гривень. А ти думаєш, ну окей, ну вроді можна заробити, але залажувати на 2 роки, і різниця там 50 гривень, логістика туди-сюди, ну, вроді цікаво і не цікаво. Я задаю брокеру питання, ну він брокер у нас, логіст, дівчинка, і все, що і переводчик, все, що зв'язується співпраця з заводами. Да? Кажу, задайте питання, скільки нам треба закупити товару, щоб для нас була максимально гарна ціна. Тобто, що для мене максимально гарна ціна? Це після об'єму товару ціна вже незмінна.
Найкраща ціна.
Найкраща ціна. Вона каже, треба нам закупити пружини 1000 штук. І ти собі зразу в голові думаєш, йо, 1000, все, от в голові зразу думка, мені не підходить, це 20 років я буду продавати. Ну, правильно, така думка, да? Але потім, ну, я переспав цю мислю, думаю, ну добре, ну, кажу, ну нам не треба, ну, раді інтересу спитайте, яка ціна. Дзвонить, каже, ціна 2 гривні. 2 гривні. Тобто ми закупили 1000, заплатили 2000 гривень, продали 50 штук, і цей товар ми будемо продавати 20 років. Тобто, чи товар лежить 10 років? Лежить. Чи він себе відбив? Відбив. Чи ми при цьому зависили ціну ринка? Ні. Якісь рішення приймаю я, але я стараюсь приймати рішення в команді. Є нарада, у нас нарада, як правило, вівторок-четвер. Збираємося, якщо є якісь планові закупки, кажемо, хлопці, давайте подумаємо, готові вкласти чи не готові вкласти. Нам треба це чи нам це не треба. От був у нас гараж, він був 4 на 6. Ми сиділи на гаражі на тому 3 роки. Поки ми з нього не з'їхали, ми не починали далі рости. Ми переїхали з гаража 100 квадратів, ми забили 100 квадратів ще за 2 роки, потім з'їхали сюди, і тут ми забили ще. Тобто ми сюди приїхали, в нас був один стелажик, тут взагалі ця площа казалась епіцентром в сравненні з тим, що в нас є. Да? От коли в тебе є гараж, в тебе все вміщається, ти, ну окей, все, в голові немає ідей. Немає для чого вести, немає для розуміння для чого. Коли б ти приїхав з гаража там 24 квадрата в 100 квадратів, в тебе займає куточок, але через 2 роки це вже все забите. Да? І відповідно, ти з тих 100 приїхав сюди, ну, хлопці пам'ятають, як тут відбулося Саша, Сережа, Олег. Ти приїхав, ну там стояв стелажик один, і якби, ну, я готовий працювати з людьми, які мають розуміння, які будуть плакати разом з тобою і радіти теж разом з тобою.
Якщо у нас виставлених рахунків, на прикладі, от за цей час, який є на сьогодні, 4 тисячі рахунків, да, проданих на 2300, тобто вже половина, да, ти продаєш. Так само приблизно десь відбувається в маржинальному співвідношенні. Якщо ми продаємо, на прикладі, на 20 мільйонів, то з цих 20 ми 10 заробляємо. Частина йде на витрати, частина йде на зарплати, частина йде на реалізацію нових проєктів, нових надходжень і всього іншого. На даний час я кожного року в компанію інвестую там близько 5 мільйонів. Кожного року своїх денег. Чи вони вертаються мені? Вони вертаються в розрізі там місячних процентних виплат, там ще чогось, ще чогось там, і потім нараховується ця сума саме тіло, так як і банк працює. Всі зароблені гроші, які приходять мені, я з них плачу 20%, бо це є прибуток. Вірю в свої сили, вірю в сили команди, вірю в кожного з хлопців. Я вірю в те, що Бог нам поможе пройти всі випробування.
А я цей маленький мотиватор і подаю якісь ідеї, і команда реалізовує, і робляться якісь зміни, і компанія росте. Ну, моя роль така малесенька. Мене не дратує те, що він говорить про роботу. І якщо він там каже, ми хочемо поїхати на виставку туди-то, туди-то, в Ганновер, я собі думаю, чим я можу допомогти там зі своєї сторони.
Ну от, на прикладі, один з кейсів, да, я був на роботі, в Настіньки не було ще машини, їй треба було їхати в церкву, і Настінька визвала таксі. Відповідно, приїхав Влад, який стоїть. Да. Поки вона їхала до церкви, Настінька розказала про роботу, про компанію, каже, приходь до нас, і він прийшов і залишив.
Чи ми ще не були одружені, і він просто дружили, і він каже, що він буде приймати участь там на агроеліті, і мені треба якийсь там ролик зробити. І я кажу, от я знаю класного відеомейкера, який тобі класно зніме ролик. А він, да, хто? І він, ну, рахується з моєю думкою, він з Києва, я з Луцька, і він, ну, типу, приїхав в Луцьк, взяв найкращого відеомейкера з Луцька, який нам по цей час робить ролики.
Давай почнемо з того, як ми познайомилися. Познайомилися ми на курсі нової почти. Діма завжди сидів на першому ряду і, чесно кажучи, я думав, що він сумасшедший. Он на каждой лекции він такі питання задавав, що думав, ну як, ну. И поэтому у него подпольное было, как это, прозвище Кейс. А кейс, у него в нашей группе это как раз вот кейс. Я запам'ятал эту фразу, он говорит: «Я хочу 90% рынка». Я думаю, боже, кто-то человек просто сумасшедший, о чем он вообще говорит? Ну, понимаете, цифру 90%. Коли ми ну, лично я побачив, да, і ми прийшли, от, масштаб, да, і от як ти все це розповідаєш, ну, це круто. Да? І дуже класна фраза, яка за весь вечір у тебе була не я зробив, а от ми зробили. Ми робимо, поэтому все і виходить. Поэтому ми тебя рекомендуємо, ви найкращі.
Дякую.
Це можна фотографію зробити.
Пока, до встречи. Все, пока-пока. Счастливо и на международный рынок всем покорять.
Пока-пока.